Вітаю вас на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Passat в комплектації S E. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску на два і п'ять бензиновому двигуні. Дуже надійний агрегат, ресурсний. За бажанням можна поставити газове обладнання також. По комплектації у нас чотири склопідйомника, всі автоматичні, підігрів дзеркал, регулювання електро, електрорегулювання водійського сидіння, круїз-контроль, клімат-контроль, мультикермо, автосвітло, підігріви сидінь, кондиціонер. Встановлена також незаводська мультимедіа з більшим розміром екрану. Є Bluetooth, є вихід A U X. Музика грає непогано в авто. Ось в такому стані сидіння, пасажирське, водійське. Задній ряд у нас дуже просторий, так як це Passat, усіма любимий. Ось так виглядає. Без зауважень. Ще одна фішка цього автомобіля — це камера заднього виду та дуже великий місткий багажний відсік. По кузову є незначні моменти вікові, але нічого критичного немає. Стан у автомобіля гарний, стоїть хороша гума. Тож, друзі, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Дивіться та забирайте цей Passat. До зустрічі!